Я вважаю, що той же самий Єрмак — це агент впливу Росії в нашій державі, да, який агент впливу, він не може відкрито давати якісь антидержавні вказівки, да, які сьогодні не йдуть в розріз нашої державної політики. Тому вони прибирають тих людей, які задають питання, які можуть задати питання, а чому я зобов'язаний припинити операцію по вагнерівцям, наприклад.
То есть вы убеждены, вы считаете, вы не человек с улицы, вы специалист, и вы утверждаете, что Ермак – это агент влияния России.
100%. Сегодня уже 100%.
Какие у вас есть свидетельства или доказательства, ну, свидетельства, доказательства в суде этого? Это очень тяжелое обвинение. Ну, практически второе лицо в стране, если не первое.
Первое, да. Я познайомився з Єрмаком в червні 19-го року. Мене з ним познайомив товариш його рідного брата, який співпрацював зі мною під час мого проходження служби в СБУ. Він був другом їхньої сім'ї, він входив в сім'ю, знав батьків, знав брата, і він розповідав, що прийшли люди, які будуть налагоджувати стосунки з росіянами. Це вони відкрито про це говорили в себе у виборчому штабі. Єрмак це впроваджував. Я з ним двічі зустрівся з Єрмаком. На пропозицію цього мого товариша він каже, що Єрмак озвучує скрізь, що вони будуть знищувати корупцію Служби безпеки України у всій державі, вони будуть з цим боротися, і Єрмак почне визначати кадрову політику в СБУ. І він шукає людей, які немає у них, скажімо, зап'ятнаної біографії, пов'язаної з корупційними діяннями, і моя кандидатура підходила на цю, ну, як керівника якогось певного рівня, ну, оптимально підходила, тому що ми займалися війною. У мене було перед цим інші операції, вдалі операції і так далі. Я з ним двічі зустрівся, він сказав, що да, ми хочемо саме це, змінити СБУ, змінити країну, знищити корупцію. Через 10 днів після цього до мене повертається цей мій товариш разом з братом Єрмака і каже: "Рома, я вибачаюся, але Андрій просить 10 тисяч доларів за дві зустрічі, за те, що я з тобою зустрівся". Я не повірив.
Те самые две встречи, на которых он рассказывает о борьбе с коррупцией.
Да, я в це не повірив. Я попросив цю людину, яка є, знає методи і способи роботи Служби безпеки України, попросив записати цю розмову. Говорю: "Ну що ти таке говориш? Я не вірю в це". Він взяв у мене диктофон і пішов, нібито записувати, але цього не зробив. Однак по поведінці я досвідчений оперативний співробітник, бачачи поведінку своєї людини, я зрозумів, що він не хоче це робити по своїм особистим мотивам, тому що, розуміючи, що я вже десь на виході, а він, тобто я на сьогоднішній день не маю якоїсь там політичної чи якоїсь іншої ваги для нього, я більш співробітник, а це людина, яка буде завтра формувати політику держави, тому що він йому постійно розповідав, що він друг, брат Зеленського, дружать сім'ї, батьки, що вони вдвох будуть формувати всю політику в державі. Вже на той момент він про це говорив.
Это какой год?
19 рік, червень місяць. Після це все починає відбуватися. Після цього мене знімають з посади, як я сказав, 11 липня. Мені повідомляють, що це через дзвінок Путіна і так далі, і тому подібне. І я прошу цього свого товариша, кажу: "Сходи, ходи до Андрія і поцікався, що відбулося. За що мене зняли, може, він якось повпливає на це".
Він повертається до мене після зустрічі через декілька днів. Каже: "Роман, у мене такі, типа, як новини для тебе неприємні". Каже, це він тебе зняв, він поучаствував в цьому, він приймав в цьому рішенні участь. Я кажу: "Да, в чому причина?" Він каже, а він сказав, що він всіх патріотів під плінтус загонить. Тих, хто воював з Росією. Чи подасть він відставку? Ні, не подасть, тому що в нього нема в голові навіть свідомості, що він якийсь зв'язаний з реальністю. Це людина, яка має інші цінності. Він просто грабує країну. Він, ну, йому начхати на то людей, що ми кожен день хоронимо своїх хлопців. Мене мати моя плаче, сидить кожен день там в Кам'янці-Подільському, каже, везуть біля будинку, кожен день везуть хлопця. Одного, двох, трьох везуть. Ну це просто це, ну, це жах, насправді, це величезний жах. І ця людина, вона, ну, і його не доганяє нічого, розумієте? От мораль ніяка, він спокійно спить, не знаю, що він там. Можливо, його спасають ці його стимулятори, які він вживає регулярно. Ну, що він би не робив, розміновував чонгари, відводив війська, крав гроші, як може, але все одно він намагається красти далі. Тобто він вже, знаєте, він видихся, він вже, це знаєте, як людина вже красти, в неї фантазії нема, де би ще вкрасти. Він вкраде вже скрізь, вже починає переслідувати НАБУ, все. Тобто це він зрозумів, що він настільки безнаказаний, настільки в нього все схвачено, схоплено, і настільки все добре в нього, що він просто